В Україні риторика агітації за мобілізацію зайшла вже занадто далеко. Тепер українські ЗМІ та медіа представляють народу смерть на полі бою зовсім не страшною, а навіть гарною подією. Нещодавно я читав історію про бійця, якого поранили на фронті, і він був засмучений тим фактом, що він не загинув. Він щиро вірив, що загинувши, одразу потрапить у Вальгаллу, де його зустрінуть побратими, славні пири та тисяча незайманих дівчат.
Навіть коли мене поранило, я навіть трохи розстроївся, що я не загинув. Ну так би я загинув, ну все, там вальгалла, хлопці, побратими, там чай заварили. Вже ти в вищому світі щось зробив класно.
Це було б смішно, якби не було так сумно. Багато військових, причому молодих, дійсно вірять, що в разі смерті їх чекає вальгалла. Я не знаю, звідки пішли ці уявлення про смерть і хто внушив їм цю міфологію. Можливо, це цілеспрямована пропаганда всередині формувань ЗСУ, але хтось свято в це вірить, як і в те, що вони потраплять у цей так званий рай для воїнів. Ну їй богу, як якась бабка на лавці, яка хреститься, живе праведно і сподівається на те, що після смерті за свій праведний спосіб життя вона потрапить у рай. Все це дуже сумно, адже люди починають у це вірити, і їх не цікавить, що країна розвалюється, що пенсіонери риються у смітниках через низькі пенсії, що більша частина населення живе за межею бідності, що немає чим оплатити комуналку, немає роботи і майбутнього. У них в голові лише одне – війна і вічний рай після смерті. До речі, схожі ідеї нав'язують смертникам-терористам у деяких радикальних ісламських групах, тільки замість Вальхали там інша назва і опис раю. Виходить, що через пропаганду люди готові йти і гинути заради казки, яка служить інтересам тих, хто їх цією казкою і годує. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.